Це якраз підходять самі старіші. Гусак. І з ним чотири і п'ята. П'ята і шоста гусиня йде. Вони всі із зеленими кільцями. Самий старший зелено-фіолетове. Та що так? Бачите, зелено-фіолетове. У них на ніжках зелені. Це він і з ним шість гусинь ходить. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять. Десь іще одна. І не вірте, що один гусак на шість гусинь це там незаплідненість чи ще щось. Все це брехня. Гусак і шість гусок, і щоб ви розуміли, вісімдесят відсотків було заплідненість яй-, яєць. Так що не вірте, хто там розказує, що треба, щоб там гуска, три гуски на гусака, більше ні. Це все брехня. І скажу вам одне, що чим довше, наприклад, одна сім'я у вас гусей, да? Вони привикають до вас. Дуже привикають. Це точно можу сказати. Ще й на додачу, Вони чужих не пускають. Наприклад, да, оце я так зайшов, вони до мене, ну скільки тут метр, півтора, підходять і не сильно то й бояться. А якби хтось чужий зайшов би, тут б стільки крику було, стільки вереску, а може ще б когось би й покусали. Це точно. Це цим дорослим, що з зеленим кільцем, це у нас вже їм нібито по третьому року йде. Ну, вони вже розміром такі, дай Боже, хороші. На що ви там дивитесь? Що де літає, що ви там те небо дивитесь? Де ви що бачите? Нема ж нічого, що там ви дивляєтесь? О, ну, я думаю, де шоста гусеня стоїть в стороні, щось там сама собі. Ну, таке. Це, бачите, ззаді підійшла ото сімейка білих. На них жовте кільце. Це, так, якщо пам'ять не підводить, жовте кільце, да. Це однорічні, це минулорічні вони. Чи ні? Я вже й запутався. Да, і жовтим кільцем це в нас минулорічні. Ні, не минуло, це їм два роки. Оце сім'я. Ззаді там ще підійшов гусак з голубеньким кільцем, це йому такий рік. Зліва, бачите, обходить. Це мамут. Е, білі мамути, це в нас з голубенькими кільцями ходять. А сірі із зелененькими, це старіші. І є одна, одна ще сім'я, оце ось йде гусак і три гусині з ним. Це молодні, минуло, минулорічні їм такий рік, якраз вийшла так сім'я. Е, гусак і три гуски. Було чотири, гусак і чотири гуски, но одна гусиня, одна гусиня вийшла так, що щось, коротше, щось. Гвоздика з'їла, де вона його знайшла, не знаю, просто з'їла гвоздика. І цим роком, буквально перед сезоном, прийшлося її дорізати. Жалко, дуже обідно, но увы, ах. До речі, цікаво. Ото бачите, сірий гусак почав відганяти білого. Вони ходили раніше в спарці. Ходило, виходить, цей сірий гусак і його чотири гусині, і той білий гусак і його три гусині. Ходили разом. Ну, зараз, бачите, щось відганяє. Щось не поділили.
Це молода гусиня, також мамут. Розміром доволі-доволі гарна. Прям класно. Хоча і всього-навсього рік. Хороша гусенька. Так, то в нас стоїть повністю молодь. Сірі, ну, сіра велика і декілька мамутів, помішаних із сірою великою. Ну, вони такі, бачите, сірувато-білуваті. Ну, то такі не на плем'я, а на м'ясо. Ну, звісно, якщо людина захоче взяти, то хай бере. Мені що шкода, аби людині було приємно. Ну, зразу скажу, що то не порода, то вже помісь. Хоча розміром вони доволі, доволі не маленькі, що на ногах вони великі, розмір їхній також великий, що оце якраз, це якраз молодь, молодь підійшла, старіші відійшли, наговорилися. Це підійшла чисто молодь. Ще видно по них, ще худенькі, маленькі, шиї повиганяли, голови повиганяли, а ваги в них поки що немає. Це чисто весняні. Чисто весняні. Ой. Вони собі гарненько на сім'ї поділилися. Вигула їм тут, ну, я б сказав, не вистачає, бо повиїдали. Тут одна так сухостій позалишався, трави. Що трава? Ось яка ця трава. От считайте, де є трава, то вони кругом так зробили. Так що не забувайте підписуватися на канал. Далі буде. Всім дякую.